VIP-маршрути тримають у таємниці навіть від міліції. Як саме пересуватиметься урядовий кортеж, правоохоронці кажуть, не знають і самі. Мовляв, управління Державної служби охорони відпрацювало кілька маршрутів. Єдине, що можуть сказати майже стовідсотково, більшість із них проходить центральною частиною міста. Окрім того, має прибути і головний правоохоронець країни Віталій Захарченко.
В зв'язку з приїздом охороняємих осіб завтра на Львівщині, в місті Львові безпосередньо можуть бути виникнути ускладнення з рухом транспортних засобів. Тому ми просимо водіїв по можливості з дванадцятої до п'ятнадцятої години не в'їжджати в центральну частину міста, обминати її, спеціально перекривати якісь вулиці не будуть працівники Державтоінспекції, просто частково на момент проїзду кортежі буде зупинятися рух.
Тому, аби не втрапити у довжелезні корки, міліція радить автівку у четвер залишити вдома.